Довгий текст диктує мозок, гнівний з матюками. Від емоцій пережитих і чужих розмов, як розпродують за безцінь, як торгують нами. Ми ж мовчали цілу вічність. Зробимо це знов. Нам дороги будували десь за океаном, Малювали мапи, карти, із вказівок шлях. А ще вихід малювали з сімома замками. Карти з козиром ховали в рукавах невдах. На дистанціях коротких бракувало духу. Без підходів до бар'єрів зовсім інший хід. Перескочити не вдасться. Недостатньо руху. Очевидно, як на картах змінюється світ. Швидкість, біг. На горизонті вузол стратегічний. Завеликі ставки роблять. Долі на кону. Попередній крок невдалий, інший нелогічний. Друге місце – то не успіх. Виграй цю війну.